В Києві зараз на Майдані події вступають в вирішальну стадію. Донецькі збирають кілька тисяч тітушок. По тривозі піднято спецназ внутрішніх військ. Полки «Барс», «Ягуар», «Гепард», «Тигр» і елітний полк «Омега». В нас у Львові невідомо хто не дає мені виступити на мітингу. Ви щойно всі були свідками, як мені намагались не дати слова. Я вас щиро перепрошую за емоції, які мене сповнюють. Я, може, перед вами в чимось винен, але хіба тільки в тому, що два дні тому вночі на Майдані ми з хлопцями прорвали кордон внутрішніх військ, вивели озвучку на Хрещатик і почали Майдан. Ми правильно зробили? Товариство, зараз буквально кілька слів, перш ніж виїжджаю на Київ. Направду ситуація драматична, і Майдан доведеться захищати. Не переговорами з режимом, не компромісами, не гнилим ліберальним багатослів'ям. Я вас заберу дві хвилинки вашого часу. Ми в Київ їдемо не на дискотеку, як було на Помаранчевому Майдані. Ми їдемо не на Єврокарнавал. Прямо зараз, звідси, я зі своїми хлопцями, ми їдемо на другі Крути. Я не знаю, товариство, хто вам що буде розказувати. Мене не хотіли до вас випустити, казали, що мій виступ надто радикальний. Хочу вас попросити пробачення, але це ви минулого року дали мені мандат народної довіри. Я виступаю не від себе, я говорю від вашого імені, від десятків тисяч львів'ян, я говорю від бандерівського Львова. Знаєте що, товариство, в Києві першу ніч на Майдані, коли було мокро, холодно, сумно і безнадійно, я вам не можу передати, як у Києві чекали бандерівців, як там чекають львів'ян. На нас надіються, що ми прийдемо і станемо головною ударною силою революції. Друзі, я вас прошу зараз про кілька речей. По-перше, нікому не дозволити звести революцію на манівці. Не дозволити зрадити революцію, як вони вже зрадили Помаранчевий Майдан. Ніяких торгів з режимом, ніяких торгів з олігархами, ніяких гнилих компромісів. Знаєте, що я бачив, коли не випускали автобуси вчора вночі на Київ? Я бачив ті самі вгодовані морди даїшників, які нас не випускали на помаранчеву революцію. Це правда?
А знаєте, що це означає? Вони нікуди не поділися. Минула революція залишила їх на місцях. Вони сьогодні при владі. Тодішній головний міліціонер Львівщини Сало сьогодні командує Львівською областю. Його підлеглі сьогодні ставлять блокпости на дорогах навколо Львова. Товариство, ми маємо бути свідомі того, що без повної чистки влади ми не маємо шансу на успіх. Нам сьогодні закидають, що ми, бачите, вносимо політику. Скажіть, будь ласка, хіба може бути революція без політики?
Не може бути.
Це абсурд. Ми сьогодні боремось за краще майбутнє. І не мені вас переконувати в європейському виборі. Ви самі європейці. Наша мета зараз – українська Україна в Європі. А для цього потрібні конкретні кроки вже до четверга. Четвер – реально крайня точка відліку, коли стане зрозуміло, чи наш новий Майдан перемагає, чи ні. В четвер у Вільнюсі президент Янукович буде присутній разом з лідерами опозиції. Але до четверга повинні встояти майдани. І у Львові, і в Києві, і в маленьких містах і селах. Хто може, нехай організовує автотранспорт, бере охочих і виїжджає до Києва. Там особливо важко вночі. Люди змучені, змерзлі, вони не мають як стояти на Майдані безперервно. Їх треба змінювати. Я вас попрошу, хто може, на день, на два, хто на три, їдьте до Києва і допомагайте киянам вистояти. Далі, четвер. Якщо стане зрозуміло, що Янукович не їде до Вільнюса, це означатиме, що в нього вже є угода з Путіним. Це означатиме, що Україна стане окупованою без війни. Ви дозволите це? Товариство, четвер – момент істини. Ми в... Зараз мені виключать звук. Оця дівчинка, яка зараз тут стоїть, хоче виключити мені звук. В мене кілька хвилин часу залишається. Я не знаю, товариство, що ще говорити. Я можу продовжити? Ви погоджуєтесь з тим, що революція повинна тривати до переможного кінця? Я можу вам пообіцяти тільки одне. Ми не відступимо ніколи. Ми вас не зрадимо. І ми не повторимо помилок помаранчевих вождів. Ось ці сопляки зараз на сцені хочуть зрадити революцію. Товариство, всі на...
Ніхто не має права студентство обзивати сопляками. Ніхто не має права президент студентів обзивати сопляками. Ніхто не має права студентів обзивати Сопляками! Ніхто не має права обзивати студентів.
Ганьба! Ганьба!
Михальчишин!
Геть сцени!
Михальчишин! Михальчишин! Михальчишин!